СК «Прометей» у цікавому протистоянні переміг збірну України Ю сімнадцять. Зараз спілкуємося з представниками синьо-жовтих, а саме з головним тренером Володимиром Подкопаєвим та капітаном команди Діаною Підтиканою. Діано, будь ласка, ваш коментар. Ви сьогодні не грали, але як вам гра вашої команди?
Хочу сказати, що гра була цікава, драматична, якщо таке слово доречно взагалі, в деякій мірі навіть вольова. Трішки не вистачило, на тому боці майданчику стояли гравці більш досвідчені, і в якісь відповідальні моменти це зіграло важливу роль. Тому гра була хороша, і в загальному вважаю, що дивитись було цікаво, інтрига була. Дальше більше.
Ну, у вас таке досить цікаве святкування кожного балу, так, ви стукаєте руками по підлозі. Що це означає, хто це придумав?
А, насправді це було рішення всієї команди. Ми вирішили, щоб ейси не проходили просто так, зробити цікаву реакцію на забиті м'ячі. Думаю, спостерігати за цим цікаво, і глядачі чекають на наступного ейсу від нашої команди.
Дякуємо за коментар. Пане Володимире, ну сьогодні ваші дівчата виглядали чудово, вітаємо вас з хорошою грою. Чи задоволені ви самі як тренер грою підопічних?
Більш-менш я задоволений тим, що вдалося втримати ті наставління, які я їм давав, вони втримали всі вказівки, майже всі вказівки, але е, досвід дається в знаки, і сподіваємося, що в подальшому більш, більше зіграних матчів такої напруги, то будуть е, інші результати до, до кінця чемпіонату. Але все, що, все, що було, як то кажуть, задумано і е, написано в плані, майже все вдалося виконати. Е, трохи не вистачило майстерності, але не забуваємо, що велика різниця в віці гравців. І не, не тільки в віці, і в досвіді.
Які цілі взагалі ставили перед цим поєдинком? Тому що після того, як ви виграли партію, ви такі більш, більш-менш заспокоїлися. Була ціль взяти очки чи партію, чи, можливо, більше навіть?
Е, мені кажеться, що це виглядало як за спокійність команди, але ж, повірте мені, дівчата не зупинялися і трохи суперник додав, десь зробили свої помилки, як то кажуть, невимушені. І від цього випустили ініціативу як ігрову, так і психологічну. Але ж нам вдалося задати клопоту команді суперника. Дякуємо їм за цю гру, але е, стійкість психологічна – це дуже, дуже багато важить е, в таких напружених матчах, як ці. І, розумієте, В, в, в подальшому ми будемо намагатися стабілізувати психологічне становище нашої команди і добиватися більш е, весомих результатів.
Дякую вам за коментарі.
Дякую. Улыбаемся, Маша.